Молодіжна політика в Україні, і, до речі, не лише в Україні, вона як така достатньо сильно маргіналізована. І це можна дуже легко відчитати по бюджету України або по бюджету того самого Міністерства молоді та спорту, як основного відомства, яке розподіляє бюджет на молодь. Міністерство називається молоді та спорту, проте на молодь в цьому міністерстві лише один відсоток коштів. Все решта йде на спорт. Якщо молоді люди будуть виїжджати з громад, то громади будуть фактично зникати. І мені здається, що ми тут саме для того, щоб нагадати, що фактично порятунок громад в їхніх руках. Тому сьогодні ми ставимо наголос на те, що молодіжна політика – це не лише про молодь, це про майбутнє кожної громади. Щоб кожна четверта молода людина мала можливість долучитись до суспільного життя. Нас інколи питають, чому тільки кожна четверта молода людина? Тому що зараз відсоток охоплення цими можливостями молодих людей, він менше одного відсотка.
У нас зараз дуже добре підтримуються молодіжні центри, простори, якісь форуми організовуються, молодіжні працівники мають свою спільноту, вони комунікують. Але тим не менш це така спільнота, яка не має саме інституційної підтримки. Ми робили опитування, молодь, де в громадах, де немає молодіжного простору, вони збираються на лавочках, біля А Т Б, вони збираються в Одеській області. Наша ще оце відповідь. Молоді елементарно треба десь збиратися фізично. А вже наповнення цього простору вони можуть і самі щось придумати. Нам треба співпраця з місцевою владою. Хай вони приходять, хай вони бачать, хай вони більше спілкуються, тому що ми відкриті до цього діалогу, і ми хочемо, щоб це було в співпраці.